Спецоперації, розкриття злочинів, охорона громадського порядку та спокою, оперативне реагування – це та інше ближчим часом про міліцію сьогодні. Доброго вечора! Простори Донеччини приховують багато подій, динамічно про основні. Перенесемось до Слов'янська, що на деякий час став центром майже летальних подій. Двох смертей вдалося уникнути завдяки вчасному реагуванню співробітників міліції. Сварка з дружиною підштовхнула 55-річного жителя села Майдан, що в Слов'янському районі, до самоспалення на власному подвір'ї.
Начал вытаскивать, но при этом вдохнул угарного газа от горения автомобиля, выскочил на улицу. После этого напарник мой, Бакалдин Дмитрий Юрьевич, забежал туда, начал опять же его вытаскивать. Так мы поочередно в течение, наверное, около секунд 40 менялись и вытащили гражданина из данного автомобиля.
В лікарню жертва Амура потрапив із опіками різного ступеню. Медиками встановлено, що чоловік знаходився в нетверезому стані. Далі і сам Слов'янськ потрапив до оперативної хроніки. Конфлікт між друзями через спільне хобі ледь не закінчився трагедією. Один з товаришів звинуватив іншого в крадіжці голубки та вистрілив в нього з пістолета Макарова. Співробітники Слов'янського міськвідділу міліції затримали підозрюваного. Щодо потерпілого, він живий, йому надана медична допомога. Підозрюваний притягується до кримінальної відповідальності відразу за двома статтями Кримінального кодексу України – за замах на вбивство і незаконне поводження зі зброєю. Дружба та довіра, як бачимо, легко може бути порушена одним лише пострілом. Далі перенесемось до транспортної проблеми, а саме до траси Київ-Харків-Довжанський, де працівниками Державтоінспекції був зупинений для перевірки волонтерський автомобіль «Мерседес-Бенц» під керуванням 40-річного водія. В цьому автомобілі і знайшли правоохоронці набої та гранату. На місце була викликана слідчо-оперативна група Артемівського міськвідділу міліції.
Вызвали следственно-оперативную группу райотдела. Ну, сейчас там проводятся следственные действия в райотделе. При осмотре багажника, при осмотре вещей было обнаружено патроны от автомата Калашникова и была обнаружена граната.
Боєприпаси направлено на експертизу та сам факт внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань.
Постоянно у нас в течение уже 2-3 месяцев мы останавливаем транспорт, проверяем на предмет перевозки взрывоопасных грузов, взрывчатки, боеприпасов, наркотических веществ.
Будь-яка волонтерська робота повинна виконуватись в рамках діючого законодавства.
Далі про більш позитивні події. В Mariupol вперше пройшов конкурс «Я хочу бути міліціонером». Кримінальна міліція у справах дітей стала співорганізатором цього конкурсу, та міліціонери пообіцяли проводити його щорічно. Переможцю буде вручено рекомендаційний лист від обласного управління для вступу до вищих навчальних закладів Міністерства внутрішніх справ.
Я хотел бы связать свою жизнь с правом, с ее отраслями, ну, потому что это мне нравится и это у меня получается. Чувствую себя первооткрывателем. Вот, это очень интересно, всегда пробовать что-то новое. И я не пожалел о том, что я поучаствовал.
Учасникам потрібно правильно відповісти на всі питання, щоб далі продовжити участь. Під час гри є можливість скористатися підказками. Це допомога залу 50 на 50 і дзвінок другу.
Фемида – это богиня судебного дела, правоведения. Это она. Фемида. Правильный ответ.
Співробітники міліції зізнаються, що за такими хлопцями та дівчатами майбутнє правоохоронних органів.
Сверхсовершенство знаний, потому что сейчас можно ее брать и на первый курс уже без всяких экзаменов принимать.
Такими конкурсами правоохоронці намагаються залучити до своїх лав молодих фахівців, показати, що завдання міліції – це бути надійним партнером і другом народу.
Мы будем омолаживаться и стараться все-таки мнение народа, доверие народа завоевывать, возвращать с помощью нового поколения.
Але Mariupol відзначився і не зовсім добрими подіями, пов'язаними з дітьми. Старші хлопці однієї зі шкіл міста забрали гроші у першокласників. Робили це методично та постійно. Але випадки рекетирства в середній школі, яку ми не можемо назвати з етичних міркувань, швидко звели нанівець батьки одного з постраждалих. Що саме трапилось, далі у деталях.
Был выявлен факт разбойного нападения в одной из школ города Mariupol в Ильичевском районе. Два лица, не достигших 16-летия, под угрозой ножа забрали у малолетнего парня с первого класса, ну, ученика первого класса денежные средства. Данный факт произошел во время учебного процесса. Первоклассник вышел в туалет, и где к нему подошли два старшеклассника, ученики 9 класса, и забрали деньги.
Хлопець розповів все адміністрації, і вони викликали міліцію.
Сотрудниками криминальной милиции по делам детей в этот же день были задержаны два фигуранта по месту жительства. Ими оказались девятиклассники этого же учебного заведения, которые достигли возраста к привлечению к уголовной ответственности.
Якщо ви стали свідками подібних діянь або ваша дитина повідомила про неприпустиму поведінку по відношенню до неї, негайно звертайтеся до міліції.
Завершив службу в зоні АТО черговий зведений загін прикарпатської міліції. Оберігали спокій нашого портового міста не лише чоловіки. У загоні служила й сильна дівчина, яка сприймала як належне суворий солдатський побут. Про міліціонерів із Івано-Франківської області далі.
30 діб для вас, для когось багато, для когось мало, але вони допомагають вам стати професійними міліціонерами.
Майже сотня бійців зведеного батальйону Івано-Франковська вирушили додому. Їх змінили товариші по службі.
Ми впродовж місяця виконували поставлені завдання на території Mariupol і по охороні громадського порядку, несення служби на блокпостах, а також охороняли стратегічні об'єкти, такі як мости.
Весь цей час в складі загону на рівні з чоловіками проходила службу й 25-річна Оксана. Каже, що люди дивно реагують на дівчину у військовому.
Хотіла побачити це своїми очима, як воно є, тому що по телебаченню зовсім інакше, тут зовсім інше. Я ходила на пости з даїшниками, по 12 годин стояла, перевіряла машини. Кажу, що моє місце не тут, не воювати. І що з квітами мені стояти? Кажу, добре, привезіть квіти, я буду стояти з квітами.
Полковник міліції нагородив тих, які найбільш відзначилися, цінними та пам'ятними подарунками. Наказом начальника ГУМВС України в Донецькій області В'ячеслава Аброськіна особовому складу загону оголошено подяку. 1 квітня стартував місячник добровольної здачі зброї. Відповідно до закону, громадян звільнено від кримінальної відповідальності. Результати приголомшують. За 2 тижні мешканці Донеччини здали до органів внутрішніх справ понад 100 одиниць зброї, майже 400 патронів, а також міну, снаряд та 2 гранати. За словами громадян, зброя або боєприпаси, які вони здають, були ними знайдені, а мисливська зброя, як правило, отримана у спадок. У разі добровільної здачі громадяни звільнюються від кримінальної відповідальності. В іншому випадку, згідно до Кримінального кодексу України, правопорушникам загрожує до 7 років позбавлення волі. Якщо вогнепальна зброя, яка зберігалася без відповідних документів, підлягає реєстрації, то громадяни, які її добровільно здали, мають право зареєструвати її на своє ім'я і використовувати на законних підставах. Оформити дозвільні документи на зброю можуть також і громадяни, які тимчасово виїхали з окупованої території. Місячник здачі зброї, боєприпасів та вибухових матеріалів триває. Ми просимо всіх, хто має зброю або боєприпаси, позбутися їх законним шляхом. Минулої п'ятниці проведений черговий загальнообласний інструктаж особового складу міліції Донеччини. Близько 1000 правоохоронців заступили на службу з охорони громадського порядку у поминальні дні.
Особовий склад Маріупольського гарнізону міліції інструктував В'ячеслав Аброськін. Генерал орієнтував оперативні підрозділи та спецбатальйони на забезпечення правопорядку під час поминальних днів.
Основная наша задача – это охрана общественного порядка, предупреждение совершения правонарушений, розыск преступников, находящихся в розыске, и раскрытие тяжких, особо тяжких резонансных преступлений.
Люди постоянно звонят, информация эта проверяется. Не всегда она подтверждается, конечно, но это всегда дает какие-то положительные плоды.
Завжди приємно, коли робота має результат. Результати такої організації несення служби не змусили довго чекати на себе та виявились досить ефективними. Так було затримано злочинне угруповання, яке впродовж кількох місяців здійснювало напади на магазини та торгівельні точки міста. На їх рахунку понад 10 розбійних нальотів, вчинених на території двох районів.
В темное время суток, перед закрытием магазина, они врывались в магазин, два человека, иногда было и три человека. Одетые на головах балаклавы, и под угрозой огнестрельного оружия, угрозой пистолетов, забирали кассы с прилавка магазинов.
17 квітня до чергової частини Маріупольського міського управління надійшло повідомлення про спрацювання кнопки тривоги у крамниці. Жінка повідомила, що в магазин увірвалися невідомі чоловіки в масках та, погрожуючи пістолетом, забрали денну виручку з каси. На місце події негайно виїхали оперативники карного розшуку та бійці спецпідрозділу «Сокіл».
Всего порядка 10 эпизодов совершенных преступлений. На каждом факте суммы были разные, от 300 гривен до 4000 гривен. Во всех фактах, во всех разбойных нападениях они подбирали магазины, где в магазинах находился один продавец.
Одного з нападників одразу затримали поблизу магазина, другий втік. На цей час затримані всі учасники злочинної групи. Один з підозрюваних при затриманні вчинив озброєний опір співробітникам міліції. Це тягне за собою покарання аж до довічного ув'язнення.
Один из фигурантов был задержан возле своего места жительства в подъезде. Ситуация происходила следующим образом. Выходя из подъезда, к нему подошли три работника уголовного розыска Мариупольского горуправления, предъявили удостоверение и потребовали, чтобы он последовал с ними. Фигурант достал из кармана гранату F1, выдернул предохранительное кольцо И начал угрожать жизни и здоровью работника милиции, в том числе и сказал, что и себя подорвет.
Співробітники карного розшуку проявили героїзм. За долі секунд оперативники зуміли блокувати дії зловмисника і не дали гранаті вибухнути. При цьому ніхто не постраждав. Двом затриманим світить до 12 років, а третьому, який загрожував життю правоохоронців, до 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Серію пограбувань розкрито. Міліція спрацювала злагоджено та швидко. На сьогодні це вся інформація, і хоча б сьогодні ви можете спати спокійно. Бережіть себе.